Я бачу твої очі, я тебе відчуваю, і лиш у думках час той пригадаю, де поруч з тобою, милая. Я прошу, дайте набутися удвох, не відбирайте в мене ту любов у цьому світі, що як полум'я горить, лише кохання, це надії мить. Я прошу, дайте набутися удвох, не відбирайте в мене ту любов у цьому світі, що як полум'я горить, лише кохання, це надії мить.
Ну от якось так звучить моя пісня наживо. Всім дякую, з вас лайк і підписка. Всім гарного настрою.